Як ви можете самотужки перевірити працездатність мікро-U S B порта у вашій смарт-касі? Для цього беремо вхід мікро-U S B та перевіряємо, чи реагує вона на заряд. Бачимо, що ніяких, в принципі, дій не відбувається. Після того, як ви під'єднали мікро-U S B до смарт-каси з акумулятором і у вас нічого не відбулося, можемо виконати наступні дії. Витягуємо акумулятор зі смарт-каси і під'єднуємо мікро-U S B. Після даних маніпуляцій, якщо ми під'єднували мікро-U S B до смарт-каси з акумулятором і без акумулятора, нічого не відбувається. І якщо у вас, до прикладу, є док-станція наша, можете перевірити на ній. Ставимо смарт-касу на док-станцію, після чого бачимо, що екран смарт-каси вже активний. До прикладу, візьмемо смарт-касу з працюючим мікро-U S B. Після під'єднання проводу живлення екран смарт-каси стане активним. І, в принципі, можемо так перевірити, чи працює саме мікро-U S B порт на смарт-касі.